У цьому відео я розповім про вигідні пропозиції на спортивне обладнання, які можна знайти прямо зараз. Якщо ви давно мріяли оновити свій домашній тренажерний зал або просто хочете спробувати щось нове, зараз саме час. Почнемо з особистого спортивного спорядження. Наприклад, пояс для важкої атлетики допомагає підняти більшу вагу, забезпечуючи додаткову підтримку спини. Хороші моделі зазвичай коштують від ста доларів і вище, але якщо ви тільки починаєте і не впевнені, що він вам потрібен, можна спробувати більш доступний варіант. Ось непоганий пояс шириною чотири дюйми з подвійною застібкою, який чудово підійде для початку. Якщо вам потрібна нова сумка для спортзалу, зверніть увагу на цю модель від Fila. Вона доступна в двох варіантах: класичному чорному і яскравому бірюзово-фіолетовому, що нагадує стиль дев'яностих. В обох версіях є кілька відділень, включаючи вентильований кишеню для взуття, де можна зберігати мокрі або брудні речі. Захоплюєтеся піклболом? Судячи з усього, зараз це дуже популярно. Особисто я ще не готовий приєднатися до цієї тенденції, але якщо ви хочете спробувати, ось чудовий набір ракетки та м'яча зі знижкою понад п'ятдесят відсотків. Тепер поговоримо про ходячих доріжках. Останнім часом їх асортимент значно розширився, а ціни стали більш доступними. У нашому відео ми вже розповідали, чим вони відрізняються від звичайних бігових доріжок. Важливо пам'ятати, що багато моделей мають обмежену швидкість, невелику максимальне навантаження і коротку довжину полотна. Однак, якщо вам потрібно просто ходити під час роботи, така доріжка може стати відмінним рішенням. Ось один із варіантів, який зараз продається зі знижкою. Якщо ж ви шукаєте повноцінну бігову доріжку, є й такі пропозиції. Моделі, про які я розповім далі, дозволяють розвивати хорошу швидкість для бігу і мають функцію нахилу, деякі до п'ятнадцяти градусів.